Всіх вітаю! Я знову рада з вами зустрітись. Сьогодні у нас заняття з математики, і ми будемо продовжувати вчитися далі цифри, лічбу, ну і так далі. Подивіться, будь ласка, дітки, на стіл. Ви бачите тут когось, да? Ну, це іграшки, да? Але тут вони поділені в мене на три групки. І давайте ми з вами розберемося, хто ж у нас тут є. Давайте подивимось спочатку сюди. Хто у нас слоник, зайчик і ведмедик. Як ви гадаєте, які це тварини? Ви пригадуєте, які бувають тварини? Так, правильно, свійські і дикі. І от у нас слоник, зайчик і ведмедик, які тварини? Так, правильно, дикі. А скільки їх? Ви порахували? Рахуємо. Один, два, три. Правильно. І кількість ми позначаємо, дітки, циферкою три. Молодці, правильно. Тепер подивимось в центрі у нас. Хто ж це? Курчатко, курчатко і качечка. А це тварини, дітки, чи це хтось інший? Так, правильно, це свійські пташки, дитинчата свійських пташків. Правильно. І скільки їх? Також три. Також три умнічки. Ну і дивимося е, сюди. Хто ж тут у нас? Це хто? Це кролик. Не зайчик, дітки, а кролик. І це кролик. І ще свиночка, або поросятка, як ми говоримо. Ви вже порахували їх скільки? Також три. Також три. Але це які тваринки, дітки? Дикі, свійські? Чи це пташки, може? Так, мої хороші, це свійські тваринки. Це свійські тваринки. І от ми з вами розібралися. Три групи предметів. І кожних їх по стільки по три. Це ми як можемо одним словом сказати? Їх? Так, молодці, їх порівну. Молодці, їх порівну. А якщо качечка піде сюди, то якої групи предметів у нас буде більше і наскільки? Так, правильно, молодці. Свійських тваринок і пташка одна у нас скільки? Чотири. Тобто, якщо ми до трьох додали скільки один, то у нас буде наступне число. Пригадуємо, мої хороші, ми з вами це вже вчили. А зараз я хочу, щоб ви мені порахували, скільки в мене тут всього і тваринок, і пташок.
Так, рахуємо, дітки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього у нас скільки? Вісім тваринок або вісім іграшок. І позначаємо якою циферкою? Так, умнічки, вісім. Вісім. Давайте зараз трішечки з вами, дітки, розберемося. Ми з вами закінчили вчити число вісім і склад числа вісім вивчили. Але ж у мене щось залишилась качечка. Вона теж хоче до своїх друзів. Я додала качечку. Давайте зараз порахуємо, стільки у нас всього тваринок і пташок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. У нас утворилося нове число. І як ви знаєте, що ми кількість позначаємо циферкою. І сьогодні ми з вами познайомимося з новою циферкою дев'ять. дев'ять. Ось так вона пишеться, ви вже, мабуть, і знаєте. Нас всього тваринок дев'ять. дев'ять. І хочу, дітки, з вами зараз ще розібратися і вам нагадати. Я вже вам розповідала і говорю, що ви знаєте, що кожне наступне число утворюється додаванням одного. Одного. Давайте ще раз з вами порахуємо, стільки у нас всього тваринок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто у нас було вісім, і ми додали одну качечку, і утворилося нове число дев'ять. Зрозуміли, мої хороші? Зараз трішечки ми з вами пригадаємо. Давайте ми з вами зараз повчимося знову, і ви вже знаєте, вмієте кільк, порядкову кількісну лічбу і рахунок по порядку. Давайте з вами, ми вже порахували, ви знаєте, що тут дев'ять. Хто у нас стоїть по порядку третім? Третім. Дивимось, мої хороші, і рахуємо. Один, два, три. Третім стоїть хто? Ведмедик. Правильно, молодці. А хто стоїть дев'ятим? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ятий стоїть качечка. Дев'ятий стоїть качечка. Молодці, умнічки. А яким же у нас стоїть свинка? Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Восьмою. Свинка стоїть восьмою. Молодці, умнічки. А зараз ми порахуємо з вами по порядку і в зворотному напрямку. Пригадуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. В зворотному напрямку, мої хороші, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, умнічки. Це у нас рахунок по порядку і в зворотному напрямку. Ви вже його, мабуть, вивчили. Ось так, мої хороші, я хочу вам сьогодні це розказати, показати вже. І зараз ще трішечки поутворюємо нові числа. Наші тваринки на групки розділяться, і ми з вами трішечки Давайте. Свинка, два зайчика. Так, подивіться, будь ласка. От на галявинці гралися два кролика і свинка. Ви вже знаєте, сьогодні ми нагадали, що це домашні тваринки, домашні тваринки. Ось вони гралися і раптом до них прискакав з поля зайчик. Ви, мабуть, знаєте, чим відрізняється кролик від зайчика. Ми тільки що говорили, зайчики – це які тварини? Так, кролики, пробачте, тільки кролики, свинка – це домашні, а зайчик – це дика тваринка. Скільки ж їх було, ви порахували, дивилися? Їх було троє, да? Три. І прискакав зайчик. Скільки їх стало? Було три. Один зайчик прискакав, їх стало чотири. Тобто на одиничку більше, дітки, на одиничку більше. Бачите, у нас додаванням одинички до трьох, якщо додати один, то буде чотири. І кожне наступне число на одиничку. Потім до них прибіг ведмедик. Додали ми ще стільки тваринок, ще одну додали, так? І отримали нове число. Нове число. Позначаємо циферкою, скільки їх? П'ять. П'ять, мої хороші. Ось так ви, мабуть, уже здогадалися, побачили і зрозуміли, що якщо ми до любого числа додаємо одиничку, отримуємо наступне число. І так ми сьогодні з вами навчилися утворювати числа на одиничку більше. Яке ми сьогодні з вами, діточки, вивчили число? Давайте ми пригадаємо, що ми вчили з вами. Рахуємо твариночок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Всього дев'ять. Це кількість, мої хороші, кількість. І позначаємо циферкою якою? дев'ять. дев'ять. Тобто кількість позначаємо циферкою. Цифра дев'ять. І ми сьогодні її з вами вивчили. Молодці, мої хороші. Я дуже була рада з вами зустрітися сьогодні. Я вам дала сьогодні новий матеріал. Ми познайомилися з утворенням числа дев'ять і повторили, як утворюються числа на одиничку більше. Повторили кількісну порядкову лічбу, трішечки попрацювали. Я гадаю, вам було цікаво і щось нового ви візьмете і запам'ятаєте. І бажаємо гарних успіхів в майбутньому в школі. Я рада була з вами зустрітися. До побачення, мої хороші. Я, як завжди, вам бажаю миру, здоров'я, тепла, домашнього затишку. До побачення, любі друзі!